Привіт, друже! Ти, мабуть, вже бачив наше відео про свинку та корівку. Сьогодні я розповім тобі ще про одну неймовірну тваринку – про коня. Кінь – це справжній красень з гривою, сильними ногами і добрим серцем. Давай познайомимось з ним ближче. Кінь – це велика, розумна і граційна тварина. Він має 4 міцні ноги, довгий хвіст і красиву гриву. Коні дружні, слухняні й дуже чутливі. Вони запам'ятовують людей, з якими вони спілкуються. Кінь може рухатись по-різному. Крок повільно і спокійно, рись швидше, ніби трусить, галоп, коли мчить швидко, як вітер. Коні їдять траву, сіно, моркву, яблучка, овес і навіть бурячки. А ще п'ють багато води, бо їм потрібно дуже багато сили. Маленький кінь називається лоша. Воно народжується вже на довгих ніжках і швидко вчиться стояти. Лошата граються, бігають за мамою кобилою, дуже ніжні й цікаві. А коли їм добре, вони можуть підскакувати на всі боки, як козенята. У коней буває багато різних мастей, це їх колір шерсті. Давай подивимось, які вони бувають. Бувають гніді, коричневі з чорною гривою, руді, як сонечко, теплі, яскраві, сірі, як хмаринки, вороні, чорні, як ніч, плямисті з білими й темними плямками, солові, це золотисто-світлі з кремовою гривою. У кожного коня свій стиль, своя шубка. Є такі коні, що називаються поні. Вони низькі, милі і дуже добрі. Поні люблять дітей і грайливі, деякі навіть вміють танцювати. Кінь пам'ятає голос і запах свого господаря. А ще він вміє спати стоячи, уявляєш? У нього копито, яке росте, як нігтик. А ще коні люблять ласку і дуже добре відчувають твій настрій. А ще коні займаються спортом. Він так і називається – кінний спорт. Там вершники з кіньми стрибають через бар'єри, танцюють під музику, їздять по колу. Щоб кінь слухав людину, потрібна довіра. Вони стають справжньою командою, як ти і твій найкращий друг. Та як же говорить кінь? Він каже «і-го-го», коли радіє чи когось кличе, а ще може фиркати, якщо йому щось не подобається. Кінь живе у стайні, це його будинок. Там є сіно, вода, тепла підстилка і місце для їжі. А вдень він гуляє, пасеться або катає вершника. Коні дуже люблять вільно бігати по полю, коли є багато простору. Ось такий він наш красень, сильний, добрий і дуже розумний кінь. Якщо тобі сподобалось, подивись ще наше відео про свинку і корівку. А наступного разу ми відкриємо ще одного чудового героя із тваринного світу. До зустрічі, па-па!